В Ізмаїлі пройшов брифінг з питань набору громадян на службу за контрактом та мобілізацією до 17-го прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського. Про вимоги, які висуваються перед кандидатами на службу за контрактом, розповів начальник відділення комплектування Ізмаїльського прикордонного загону старший лейтенант Ігор Табакар.
Ізмаїльський прикордонний загін продовжує здійснювати добір на військову службу за контрактом в лави Державної прикордонної служби України. Вимоги до кандидатів наступні. Громадянство України, вікова категорія від 18 до 60 років, освіта не нижче середньої, відсутність судимостей та задовільний стан здоров'я для проходження служби.
Відзначимо, медична комісія наразі проводиться в Ізмаїлі. Щоб підтвердити придатність, нікуди їхати не треба, все робиться на місцях. Військовослужбовці, які вступлять до лав Державної прикордонної служби, матимуть ряд привілегій, відзначили в Ізмаїльському загоні. Зокрема, отримають повний соціальний пакет.
Майбутній військовослужбовець матиме повний соціальний пакет, грошове забезпечення понад 21 тисячу гривень, речове та продовольче забезпечення, медичне та санаторно-курортне лікування та можливість навчатись в відомчих та навчальних закладах освіти.
Крім цього, для осіб, які уклали перший контракт, передбачена одноразова грошова допомога.
Для рядового складу це понад 14 тисяч гривень, для сержантського складу понад 16 тисяч гривень, для офіцерського складу понад 18 тисяч гривень.
17-й прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського здійснює рекрутинг не тільки на контрактну службу, а й за мобілізацію. Про вимоги до мобілізованих детально розповів помічник начальника Ізмаїльського прикордонного загону, начальник прес-служби підполковник Ігор Перегняк.
До кандидатів вимоги досить прості. Також вони буквально такі ж самі, як і за службою на контракт. Значить, це за станом здоров'я придатні, не повинні мати судимості, а також не повинні бути притягнуті до адміністративної відповідальності за деякими статтями Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Військовозобов'язані, які були призвані на військову службу під час мобілізації, набувають нового юридичного статусу – військовослужбовці, внаслідок чого на них розповсюджуються пільги, передбачені законами України про військовий обов'язок і військову службу, про соціальний і правовий статус військовослужбовців та членів їх сімей.
Коли кандидата призиваємо за мобілізацію, він має такі ж права і такі ж обов'язки та гарантії відповідно до законодавства України. Він має право також на відпустку, на відпочинок, лікування, також має право на навчання у закладах освіти. Тобто, як і військовослужбовець за контрактом, так і військовослужбовець Який був призваний за мобілізацію, має одні й ті ж права.
Якщо ви бажаєте поповнити ряди прикордонників та стати на захист державного кордону України, звертайтеся до Ізмаїльського прикордонного загону за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Гаврила Музиченка, 31. Телефони для довідок: 095 654 64 66, 068 766 20 43.
Запрошуємо всіх бажаючих вступити в наші ряди як за контрактом, так і за мобілізацією, аби надійно охороняти державний кордон України та захищати нашу неньку Україну.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.